Наприкінці квітня у Світловодську відбулася відкрита першість з боксу серед школярів. У змаганні взяло участь понад 400 спортсменів з усієї Кіровоградської області. Були боксери зі Світловодська, з Олександрії та дві команди з Кіровограда. З інших областей учасників вирішили не запрошувати.
Не приглашали гостей, потому что соревнования проводили по самым маленьким деткам. И 7 лет участвовали, 8, 9, 10, до 11 лет. Как бы, там 12 лет самые старшие ребята, которые участвовали.
Олександрію у відкритій першості представляли 18 боксерів. І понад половину з них вибороли медалі та дипломи. Олександрійські боксери здобули 6 золотих, 7 срібних та 3 бронзові нагороди.
Соревнованием довольны. Скажем так, пацаны проявили себя очень хорошо. Мы даже тогда сами не ожидали. Ну, в основном все ребята выступали в первый раз. Кто-то уже проводил там один-два боя, ну, все новички. Ну, как бы так, по результатам выступления мы довольны, как все ребята проявили, довольны. То есть видим, что есть у нас подрастающее поколение, смена.
Переможцями турніру стали Денис Корик, Артем Настас, Володимир Ахмат, Олег Тищенко, Костянтин Стаднік та Артем Олійник. Срібні призери Георгій Бондар, Михайло Енгаян, Олег Цуканов, Олександр Губченко, Олександр Кочерженко, Ельдар Багієв та Олексій Караповський. Бронзу здобули Владислав Морозов, Ігор Тімченко та Даніл Вєтров. Але й ті, кого спіткала поразка, після змагань бокс полишати не збираються.
Даже те ребята, которые проиграли, отбоксировали очень достойно. Ну, где-то, конечно, там успокаиваем, все, не расстраивайтесь, ребята, все хорошо отбоксировал, молодец, похвала. Ну, как бы дети сами чувствуют, что они провели достойный бой. И тем более, что такой турнир по малышам, организаторы постарались так, в принципе, никого не обидели. Все дети были награждены, у всех медали, дипломы.
Самі ж маленькі переможці згадують своє перше змагання як трохи страшне, але дуже цікаве.
Це мої перші були соревнования. Я трошки боявся, а так це все нормально.
Мне больше всего запомнилось, ну, город и как мы дрались.
Причину такого успіху своїх боксерів тренери пояснюють просто – в Олександрії бокс завжди був популярним.
У нас в Александрии бокс любят. И как бы молодежь у нас крепенькая. Может, в этом секрет. Ну, не знаю, в Александрии бокс всегда как бы был на таком достойном уровне. Я имею в виду, на уровне Кировоградской области Александрия всегда выделялась хорошими спортсменами, боксерами.
А вже наприкінці травня подібний турнір для юних боксерів планують провести і в Олександрії.